Вітаю, друзі! З вами знову я, Остапів Євгенія. Хочу вас запитати, яка ваша улюблена страва? Можливо, борщ, вареники, піца, салат врешті-решт. Я от страшенно полюбляю спагетті і все, що з ними пов'язано, паста чи лазанья. І ви зверніть увагу, наші відповіді на питання щодо улюбленої їжі можуть сильно відрізнятись. І якщо у нас, людей, тварин одного виду, настільки відрізняється вподобання в їжі, то уявіть собі, наскільки різняться смаки у інших тварин. Це важливо розуміти, адже мені необхідно годувати моїх кішок та рибок. Було б дуже зручно, якби я могла приготувати лазанью на всіх нас та всі б сіли за один стіл. Але раціон кожного з нас дуже індивідуальний. Тому пропоную розібратись із особливостями живлення у різних тварин. Розглянемо особливості живлення змії, хом'яка та бджоли. Так, до меню гадюки звичайної входять якраз гризуни, зокрема хом'як, якого ми згадували, також жаби і комахи. Раціон хом'яка звичайного складають переважно конюшина, горох і сочевиця. А от дорослі бджоли харчуються пилком та нектаром, який добувають з квіток. І хоча дійсно у всіх тварин свої вподобання та потреби в їжі, спільне у всіх нас теж є. Оберіть, будь ласка, із запропонованого характерний тваринам тип живлення. Тварини за типом живлення. А. Автотрофи. Б. Гетеротрофи. Правильна відповідь Б. Адже, як ви знаєте, гетеротрофи – це живі організми, які споживають вже готові поживні речовини. Усі тварини є гетеротрофами. Ось що нас об'єднує. Для того, аби нам з вами було зручніше вивчати дивовижних і дуже різних тварин, пропоную їх розділити за способом живлення на такі групи. Рослиноїдні, хижаки, всеїдні, вже знайомі вам групи тварин. А ще бувають паразити та сапротрофи. Рослиноїдні тварини харчуються рослинами, хижаки харчуються іншими тваринами, а всеїдні можуть споживати і рослинну, і тваринну їжу. З цими групами тварин ми вже знайомились впродовж нашого курсу. А от паразити – це організми, що живляться за рахунок іншої істоти. Паразитувати вони можуть всередині, як от гельмінти, або на поверхні тіла, як воші. Сапротрофи – це тварини, які харчуються відмерлими рештками.
Наприклад, скарабей священний харчується неперетравленими рештками корів та овець. Причому роблять вони це доволі елегантно. Адже з тих відходів вони формують кульки перегною і потім перекочують ці кульки у свою схованку, аби пізніше поласувати самим і нагодувати своїх нащадків. Але часто по дорозі трапляються пригоди. Наприклад, інший скарабей може зазіхнути на чужу кульку, і почнеться змагання між ними. Або так скарабеї можуть навіть утворювати сім'ї. Спільна праця скарабеїв може об'єднувати їх, і вони разом транспортуватимуть кульки з перегноєм. Романтика. До речі, при згадці про скарабея відразу виникне згадка про давній Єгипет, адже там цих комах дуже поважали та навіть уподібнювали до богів. На території України скарабеї теж живуть. Ось, наприклад, скарабей Тифон. І дуже сумно, що в Єгипті скарабеї священні тварини, а нашого скарабея Тифона ми часто називаємо просто жук-гнойовик. А це, друзі мої, неповага до наших українських скарабеїв. Причому, що ці жуки закопують кульки з перегноєм у ґрунт, збагачують його, навіть допомагають у розповсюдженні насіння, яке колись потрапило до організму корови чи вівці з рослинною їжею. Ось такі корисні жучки. Хочу також зауважити, що у скарабеїв невеликий список меню для їхнього раціону. Їм необхідна наявність неперетравлених решток овець чи корів. Це означає, що скарабей не буде ласувати кульбабами або жабками. Лише один вид продуктів підходить для нього. Таких тварин, які дуже перебірливі у своєму харчуванні, доволі багато. Наприклад, рослиноїдні тварини коали споживають лише листя та пагони евкаліпту. І в цьому вони теж перебірливі. Вони дуже відповідально ставляться до вибору кожного листочка та обирають найкраще. Через таку розбірливість у їжі коали отримують не так багато енергії, тому більшу частину дня коали сплять. І хоча, якщо порівняти рослиноїдних тварин та хижаків, то хижакам добути їжу важче. Як мінімум, їм необхідно наздогнати і успішно зловити свою здобич. І навіть якщо пантера може розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину та наздогнати антилопу, у якої максимальна швидкість сто кілометрів на годину, не так вже й просто. А ще з пантерою за здобич можуть конкурувати леопарди та леви, тому пантери затягують свою здобич на дерево і там ласують нею. Звичайно, щодня ловити антилопу – це витрачати багато енергії. Тому без їжі пантера може жити лише п'ять-шість днів, а потім стає голодною і готовою до нового полювання.
А рослиноїдні тварини не бігають за своїм обідом. Здається, все просто. Але нагадую, що у рослин навколо кожної їхньої клітини є клітинна стінка з речовини целюлози. І цю клітинну стінку самостійно тварини розщеплювати і засвоювати не здатні. Наприклад, саме через це коала, з'ївши кілограм листя евкаліпту, недоотримує поживних речовин. А от у корів ситуація трішки краща. По-перше, у корів дуже великий шлунок, який розділений на чотири частини. Тому корова може протягом всього дня пастись в полі та їсти різноманітні рослини. Чим більший в тебе шлунок, тим більше рослин туди вміщається. А також в кишківнику корів є бактерії-помічники, які якраз здатні розщеплювати клітинну стінку рослин і допомагають коровам у травленні. Насправді, багато рослиноїдних тварин мають таких помічників бактерій. Ось навіть дрібні комахи, жуки-короїди, які прогризають кору дерева, залишають при цьому візерунки на ньому. Вони теж мають бактерії для розщеплення клітинної стінки рослин. І поки рослиноїдні тварини намагаються з'їсти якомога більше рослин, аби отримати хоч якісь поживні речовини з них, хижаки намагаються наздогнати свою здобич. Паразити та всеїдні тварини спостерігають за цим всім та не розуміють, у чому взагалі проблема. Недарма серед всеїдних тварин є лінивець двопалий. До його раціону входить не лише листя дерев, як у його рослиноїдного родича лінивця трипалого, а ще й комахами він теж не проти поласувати. Також до всеїдних тварин належать ведмеді, деякі птахи, як от ворона, сорока, примати, зокрема шимпанзе, горила і, уявіть собі, і люди. А от аскарида людська мешкає у людському кишківнику, і ми навіть не усвідомлюємо, що ділимось з нею поживними речовинами. Також, наприклад, синій кит та мідія мають на диво подібний тип живлення. Вони фільтратори. Тобто вони проціжують великий об'єм води через своєрідний фільтр і затримують з води поживні речовини. У вашому конспекті ви знайдете ще більше інформації про тварин та їхнє харчування. Уявіть, що на вас там чекає гра. Під час гри зверніть, будь ласка, увагу на те, наскільки різноманітні способи живлення навіть у подібних тварин. Птахи, риби, савці, рептилії, амфібії, черви можуть бути рослиноїдними, всеїдними, хижаками і навіть паразитами чи сапротрофами. Отже, різноманітність способів живлення не залежить від того, до якої групи належить тварина, а залежить лише від її пристосування до умов існування. Після проходження цього матеріалу виконайте тест, аби пересвідчитись, що тема вам зрозуміла. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!